У Ріпкинському ліцеї відкривають змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч».
Саме сьогодні у нас змагання з волейболу. Хоча в нашому закладі будуть проводитись змагання ще з футзалу, але вже в наступні дні. У нас така традиція досить спортивна в школі, тому таку ініціативу ми сприйняли з великим задоволенням і не могли просто її оминути.
Всього буде п'ять етапів: шкільний, на рівні громад, районний, обласний та всеукраїнський. Зі слів начальника обласного управління освіти і науки Юрія Музики, шкільні змагання відбуваються з чотирьох видів спорту.
Це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування. І е, спортивне орієнтування, е, на жаль, у нас в області не дуже поширено, проте е, є команди, є бажаючі, є навіть створюються команди там, де не поширений цей вид спорту.
Також він зазначив, що фінансування проєкту «Пліч-опліч» на перших етапах здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів громад. Третій та четвертий етапи – з обласного бюджету, а п'ятий – всеукраїнський – з державного.
Мені, в принципі, ця ініці... ініціатива дуже подобається, тому що я дуже люблю волейбол, і мені змагання завжди були цікаві.
Класно. Мені, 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 мені таке подобається, це дуже енергійно.
Я думаю, що все пройде добре і ми, і ми переможемо.
Загалом у першому етапі Всеукраїнської шкільної ліги беруть участь п'ятдесят шість громад Чернігівщини, окрім Семенівської, яка перебуває під постійними обстрілами з боку Росії. Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.